Подивіться, яке гарне хутричко тут іде, воно знімається з капюшона. Розмір підійде до 150 бедра ця модель. Рукавчик у нас іде, бачите, із екохутричка на манжеті. Кишеньки також з екохутра, тканинка альпака дуже приємна до тіла, гарно тянеться, тканинка плотна. Дивіться, як гарно виглядає. Ця модель іде в чорному кольорі, в колір моко і колір баклажан. Я одягну і чорний, і колір моко. Модель, дівчата, дуже-дуже гарна, застібається на замок. Чорний колір, дивіться, як гарно виглядає, дуже гарне хутро. Рукавчик такий гарний. Ось така модель. Якщо бажаєте замовити, дівчата, це для дівчат з пишними формами. Модель дуже-дуже красива. Пальто будете носити, можна його одягати і зимою. І колір баклажан, дівчата, дивіться. Кишенька йде з хутра, рукавчик йде з хутра. Дивіться, яка дуже гарна модель. Якщо бажаєте замовити, зробіть фото кольору, який вам більше до вподоби, скидайте у Viber та пишіть свої параметри. Об'єм грудей потрібно знати, талії і бедра. Відправка по передоплаті 200 гривень.